Вперше Україні передають новітні літаки дальнього радіолокаційного виявлення ASC 890 із радіусом виявлення цілей до 500 кілометрів. Ворог тепер буде як на долоні. Оголосила про це Швеція. Це найбільший в її історії пакет військової допомоги Україні на 1 мільярд 300 мільйонів доларів. У межах пакету Швеція подарує Україні весь свій запас гусеничних бронетранспортерів для створення нових бригад української армії. Також Швеція передасть артилерійські боєприпаси та ресурси для обслуговування раніше переданого обладнання. Для подальшого зміцнення протиповітряної оборони у пакет підтримки також увійдуть ракети класу «Повітря-повітря» «Амраам», які використовувати можна як на літаках, так і в наземних системах протиповітряної оборони.
Ну а перша партія снарядів, зібраних у межах чеської ініціативи, прибуде до України вже найближчими днями. Про це розповів прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала і зазначив, що на цю ініціативу півтора десятка країн ЄС та НАТО надали більше як 1 мільярд 600 мільйонів євро коштів. І ці зусилля незабаром покращать обороноздатність нашої країни. За його словами, перші десятки тисяч 155-міліметрових боєприпасів будуть доставлені вже у червні. Глава чеського уряду раніше розповідав, що Прага уклала контракти на постачання 180 тисяч артилерійських боєприпасів для Києва і наразі працює над тим, аби придбати ще 300 тисяч. Також Фіала вважає, що Україна має повне право використовувати для оборони усі доступні засоби. Він підтримав заклик генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга зняти обмеження на використання західної зброї для ударів по цілях на території РФ. Така позиція, на його думку, є просто логічною.
Тим часом прикрою і неузгодженою назвав Еммануель Макрон, президент Франції, заяву головкома ЗСУ Олександра Сирського, заяву про французьких інструкторів на території України. Повідомляє про все це агенція Reuters. Макрон під час виступу перед журналістами у Німеччині прокоментував заяву Сирського, який напередодні казав, що нібито підписав документи, що дозволять французьким військовим, безпосередньо інструкторам, незабаром працювати в українських центрах вишколу. Французький президент назвав заяву головкома неузгодженою і підтримав офіційне повідомлення Міністерства оборони Франції про те, що переговори ще поки тривають. Також політик додав, що оскільки українська сторона виправила слова, які пролунали трохи раніше, зокрема Міноборони України уточнило, що остаточної домовленості поки немає, то й коментувати надалі це не має сенсу.
Володимира Зеленського попросили не звертатися цього року до держав-членів НАТО із закликом надати Україні запрошення до членства в Альянсі. Пише про це The Telegraph, і видання вказує, що на щорічному саміті НАТО цього року Україна не просунеться далі шляхом до членства на тлі побоювань, що Альянс може бути втягнутий у війну з Росією. За інформацією ЗМІ, Німеччина та Сполучені Штати відкрито застерігали проти пропозиції Україні жорстких термінів під час підготовки до дводенної зустрічі у Вашингтоні в липні. Вони дуже скептично ставляться до подальшого просування України шляхом повноправного членства в НАТО цього року, повідомило The Telegraph їхнє джерело. Очікується, що це рішення засмутить президента України Зеленського. Колеги його попередили, щоб він не вимагав від Альянсу неможливого. Нагадаємо, що генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що члени організації начебто не встигнуть домовитися про вступ України до НАТО саме ще й до липневого саміту. Пізніше він констатував, що згоди усіх членів Альянсу щодо вступу України немає, але НАТО працює над цією ситуацією.
Про ці та інші новини просто зараз будемо говорити із гостем ефіру Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу української армії, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Романе, вітаю вас і слава Україні!
Вітаємо!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Хотілося б розпочати нашу розмову із повідомлення на сторінках німецького видання Der Spiegel. Там йдеться про те, що Польща та країни Балтії припускають введення до України своїх військ. Це станеться у випадку, якщо російській армії вдасться прорвати фронт. Ну, очевидно, що ця заява пролунала перш за все для Путіна, для того, щоб він зрозумів, що він цю війну не виграє на своїх умовах в жодному разі. І Захід налаштований рішуче. Ну, мабуть, і для більш західних країн ця заява також, щоб і вони розуміли, що у випадку чого країни НАТО таки втрутяться у цей конфлікт. Але наскільки реальним вам видається цей сценарій? По-перше, сам прорив фронту можливий, про який вони говорять, а по-друге, зрештою, введення їхніх військ.
Россияне последние несколько месяцев пытаются прорвать линию фронта на Покровском направлении, Донецко-Покровское направление, и выйти на оперативный простор. Для этого у них там достаточное количество средств сейчас собрано. Это еще свежие части, которые не входили в боевое соприкосновение. Они ждут прорыва фронта для того, чтобы выйти на оперативку, дойти до Покровска, до линии Покровск-Белополье. Это практически уже границы, западные границы Донецкой области, административные границы. Потому это стратегическую задачу россиян не понимают, естественно, наше военно-политическое руководство и военно-политическое руководство стран союзников, наших партнеров европейских. Потому они уже для себя, по крайней мере, для себя принимают решение об участии, если это такие вещи могут произойти, об участии войск своих государств в противостоянии по разным направлениям. Допустим, это может быть и участие для прикрытия границы с Белоруссией со стороны Украины. То есть Украина-белорусская граница — это около 1000 километров. А можно сказать, 1000 километров фронта, так как оккупационный режим белорусский, он напрямую управляется россиянами, потому для того, чтобы дать возможность нашим войскам, а у нас там может быть расположено до 100 тысяч войск на этой границе в 1000 километров, чтобы дать возможность нашим войскам, допустим, сняться с этих рубежей и уйти на Восточный фронт для купирования прорыва, стать на их место, то есть, допустим, польские войска, войска стран Балтии могут развернуться вдоль Украино-белорусской границы. Эта возможность есть, но теоретически и технически она возможна, потому это не прямые боестолкновения, допустим, с российскими войсками, а вот такое замещение наших войск. У нас еще примерно несколько десятков километров границы с Приднестровьем, тоже там несколько тысяч войск наших стоит, их тоже можно снять, допустим, отправить на Восточный фронт для попытки остановить российские войска. Там тоже могут расположиться и румынские войска, в принципе, и польские, и стран Балтии.
Пане Романе, але водночас міністр оборони України Умєров говорить, що зараз близько 500 тисяч російських окупантів дислоковано в Україні та поблизу кордонів. І він каже, що до цієї чисельності Російська Федерація готує додати ще приблизно 230, 300, перепрошую, тисяч.